Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перед початком хочу подякувати всім, хто переглядає відео, підписується на канал, ставить лайк прикрасам та пише добрі коментарі та побажання. Перші в показі срібні сережки з натуральними опалами, сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Опал вісім на шість, камінчики сапфір та кубічний цирконій один і два та один міліметр. Вага сережок чотири цілих сім десятих грам. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Опали гарної якості, шикарна опалесценція. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральними гранатами. Нічого зайвого, тільки гранати. Розмір поверхні шістнадцять на дванадцять, гранати дев'ять на сім та один міліметр. Вага сережок п'ять грам. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики дуже гарної якості, насичені кольори, неймовірно виблискують. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Стильні срібні сережки з натуральними аметистами та кубічним цирконієм. Геометричний дизайн додає певної вишуканості. Колір аметисту просто неперевершений, який притаманний уругвайським аметистам. Розмір поверхні двадцять шість на десять, аметист сім на сім, сім на п'ять, кубічний цирконій чотири на три, два на три міліметри. Вага сережок сім цілих дві десятих грам. Англійська застібка, Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Дуже стильні сережки. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів. Танзаніт чотири на три, кубічний цирконій один міліметр. Вага каблучки чотири цілих дев'ять десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Можливо, ось завдяки такому заглибленню сяде і на вісімнадцять і п'ять. Танзаніти дуже гарної якості, насиченого кольору, чисті та прозорі. Вартість каблучки дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральними блакитними топазами. Розмір поверхні вісім на шість, вага два грами. Це сережки-пусети. Додала заглушку. Таких сережок декілька пар. Дуже гарної якості топаз, чистий, прозорий, насиченого кольору. Вартість таких сережок дев'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральними опалами. Це також пусети. Розмір немаленький, сім на п'ять, вага одна і три грами. Також є силіконова заглушка. Вартість таких сережок тисяча двісті гривень. Елегантні, стильні срібні сережки Конго з натуральними блакитними топазами. Діаметр сережок тридцять міліметрів, топаз чотири міліметри. Вага сережок одинадцять цілих дві десятих грам. Роздивимось ближче.
Топази дуже ніжного блакитного кольору, чисті, прозорі, розташовані по колу, автоматична застібка, виглядають просто неперевершено. Вартість таких сережок три тисячі сто п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!